Коли я тільки почала практикувати психологію, я була дуже здивована, що, виявляється, багато людей не вміють витримувати сум і усамітнення. Для мене це було дивно, тому що особистий мій досвід був якраз протилежним. У мене дуже класні батьки, але не так уж легко все складалося, і тому сум і усамітнення – це були моїми, так би мовити, побратимами по життю. До чого це я веду? Сум, усамітнення, відгорювання – це дуже важливі стани, які треба витримувати для того, щоб переходити на новий етап. Навіть в якомусь сенсі оце відгорювання, оце сумування – це є ознакою в одному із напрямків психоаналізу депресивної позиції. Це дуже важливо для того, щоб перейти в щось нове. І насправді, щоб убезпечити себе від такої потужної депресії, періодично сумувати буває дуже корисно. Воно дає таке, знаєте, лікувальне, терапевтичне дозування, щоб не сталася депресія. І таким чином людина, їй вже там криза середнього віку не така вже й страшна, тому що вона потрошечки стикається з тим, що я не ідеальний, що я не всемогутній, тому що людина, яка їй важко витримати сум, яка не стикалася з цим, вона зазвичай або в неї дійсно все вставалося класно, все як вона хоче по життю, або так траплялося, що інші люди можуть їй завжди допомогти. А тут раз треба все самому розрулювати, і не все вдається одразу. Це дуже-дуже боляче. Це ж моє не всесилля, це я ж я не ідеальний, це ж я не всемогутній. Це для таких людей дуже важко, але треба витримувати. І тому на сесіях з такими клієнтами також не треба боятися, якщо вони трошки посумують. Це нормально. Краще в таких умовах посумувати, ніж потім сумувати і не знати, що з цим робити. А у безпечному просторі з психологом ви зможете це розрулити. І краще, звісно, познайомившись із собою.